Я приїхав у це село не випадково. Мене привів сон. Тричі я бачив білу постать, що стоїть на тлі чорного хреста і шепоче. Один із них скоро піде. Не сказав хто. Але я відчував – треба в гори. Саме тут моя правда. Його хата є стара, обвуглена від часу, але чиста, з вишитим рушником над дверима. Сидів він у темряві, з лампадкою на дерев'яному столі. Мовчав, поки я не спитав. Ви щось бачили? Він підняв очі. Зморшки несли в собі цілі покоління болю. Потім заговорив. Ти прийшов не випадково, бо світ гуде, як вулик, у якому вже нема матки. Троє сидять на троні і грають у гру, що кінчається смертю для тисяч. Я бачив їх. Я чув їх у снах, у вітрі, у бурі. Тепер скажу, один із них скоро піде. Не зломлений, не побитий, не сам піде. Бо йому більше не цікаво. Це Трамп. Його серце криж, крижаний камінь, загорнутий у золото. Не вір гучним словам його, не шукай логіки, бо він давно поза цим світом. Його мета – не перемога, а забуття. Він прийшов не для того, щоб підтримати, а щоб зруйнувати те, що інші вибудовували в муках. Я бачив сон. Там була гора, велика, як світ. На вершині троє. Один у зеленому, другий у чорному, третій у червоній краватці. Вони сперечались. Зеленого тягнув вітер, чорний тримав у руці клубок змій, а третій просто сидів і сміявся. Я спитав, чому смієшся, коли гинуть? А він відповів, бо мені нічого не треба, я вже мав усе. Тепер мені цікаво дивитись, як усе палає. Це і є Трамп. Він прийде до влади ще раз. Це вже вирішено не в палатах, а у хмарах. Але прийде не як рятівник. Він відмовиться від підтримки України. Вже зараз серце його холодне. Вже зараз слова його – це лиш дим. Він не хоче миру. Йому потрібна тиша, але не тиша спокою, а тиша могили. Він скаже, це не наш конфлікт. Він скаже, грошей нема. І натомість розпочне нову гру. Гру проти тих, хто воює за свободу. І всі ті, що кричали «Америка з нами!», залишаться самі, коли стане темно. Його голос не тремтів. Він говорив, як той, хто вже бачив. І я слухав, бо не можна не вірити тому, що несеться горами, як грім. Я запитав про інших. Старець нахилив голову. А Зеленський, він грає. У нього серце ще горить, але не завжди для істини. Він шукає шлях, але довіряє тим, хто веде в прірву.
Поруч нього тіні. Дехто говорить про мир, але у вухо йому шепоче страх, і він не скаже правди, бо боїться лишитися один. Зеленський не піде. Його ще тримають. Але геть інше питання – чи витримає він бурю, що йде з заходу? Бо коли Трамп відійде від підтримки, ворог почне крокувати сміливіше. А ворог – це Путін. Путін – його вже нема. Те, що ви бачите, це оболонка. Він не керує. Його розум затуманений, сили, що за ним, темні. Вони використовують його ім'я як закляття, щоб утримати імперію страху. Та довго не буде. Бо я бачив, чорна ріка тече крізь Кремль, на воді хрест, а всередині хреста мертва голова. Це знак, що скоро впаде тінь. Але перед тим кров. У нього є план. Не один. І він хоче використати хаос Трампа, щоб зробити удар по Україні. Але саме тоді, коли здасться, що ми самі, з'явиться те, чого ніхто не чекає. Україно, ти вистоїш, але станеш іншою. Коли Трамп скаже «досить», коли Зеленський залишиться без плеча союзника, коли Путін почне рух, тоді від Закарпаття до Харкова прокинеться народ. Не армія, не влада, люди. У кожному місті, у кожному серці загориться знак «Ми самі». Я бачив велике поле. Воно було розділене трьома лініями: одна чорна, одна зелена, одна червона. По ньому йшли тисячі постатей, а над ними три хижаки – ворон, шакал і лев. Та лише один з них лишився до кінця – лев. Зелене впаде, вен впаде першим, бо втомиться. Чорне спадно спробує вжалити в останню мить, а червоне зникне без бою. Але те, що залишиться, буде очищене. Я бачив схід України затягнутий димом. Люди йшли босими ногами по розбитому асфальту, несли ікони, несли землю, клали на руїни й хрестились. Вони не кричали, не вимагали, вони повертали своє. І тоді, мов би з-під землі, зійшла нова хвиля. Це буде велике пробудження, бо тоді, коли Америка відмовиться, коли її телевізори будуть мовчати, коли гроші більше не течуть, в Україну прийде інше джерело. Не долар, а дух, не техніка, а віра. І саме це те, чого боїться темрява. Трамп відійде, і за ним посиплеться багато. Він потягне за собою і маски, і дипломатів, і союзників, які лише рахували вигоду. Раптово весь світ побачить – ми самі. Але у тій самотності буде шанс повернути своє «я».
Я бачив, як у Києві зачиняються посольства. Я бачив, як на Банковій вимикається світло. Я бачив, як замовкає зброя. Не від миру, а від зради. Але водночас я бачив, як з церков і монастирів виходять ті, кого давно не слухали. І старе слово, заглушене роками, знову стане живим. Я чув молитву, яку співали під землею. Вона піднімала з колін, вона очищала. І в один момент я побачив хрест. Він стояв на місці, де тепер стоїть страх. Хрест був великий, дерев'яний, і на ньому не було розп'ятого, лише вогонь. І той вогонь не палив, він освячував. Після відходу Трампа настане час без батька. Політичного батька. Ніхто не буде вести за руку. Але саме тоді виросте того, кого ніхто не чекав. Не з телевізора, не з Америки, не з партії. З глини й крові. З серця цього народу. Я не називаю імені, але я бачив його. Він стоїть босоніж на могилі свого діда. В його руках ніж і насіння. Одним він відрізає ланцюги, другим сіє майбутнє. Пам'ятайте, після трьох падінь завжди приходить світання. Після відмови союзників, після втоми президента, після ілюзії ворожого царя прийде народ. Прийде сам, без дозволу. І тоді світ знову згадає про Україну. Але не як про жертву, а як про пророка. Я сидів у тиші довго, старець більше не говорив. Він глянув на мене і мовив: «Не бійся, але й не спи, один із них піде, і почнеться інше. Не чекай спасіння від чужих, бо спасіння в єдності у правді, в любові до свого». Я повертався вниз у село вже під ніч. Над горами світилася одна єдина зірка, і мені здавалося, що вона теж слухала.